Томати у власному соку від Метро Шеф треба? А якщо про переваги розкажу? Тільки не уявіть, вам не потрібно влітку закуповувати кілограмами помідори, потім ще добу їх консервувати на зиму, а потім ще переносити у сховище, щоб звільнити місце на кухні. А тепер замість цього уявіть себе на відпочинку. Так ось, це цілком реально, якщо купувати готові томати у власному соку. Вони зберігають форму, смак та практично всі корисні речовини свіжих томатів. Запам'ятайте, це ваші вірні друзі на кухні, коли необхідно зробити соус на основі томатів, або приготувати м'ясо, рагу, овочевий гарнір, суп, або швидко зробити закуску до столу. А тепер запам'ятовуйте, де купувати.